Вітаю! Ви на каналі «Жовті Води Сіті». Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Війна триває. Містяни збирають кошти для підрозділу, де служать наші військові. Більшість суми вже є, тож аби задонатити на пташку для наших захисників, відскануйте QR-код, який ви бачите на екрані. Також реквізити на збір ми опублікуємо в описі до цього відео. У Жовтих Водах попрощалися із захисником із Запорізької області, життя якого обірвала хвороба. На захист України Юрій Бондаренко став у 2021 році. Пройшов бої на Харківщині, Херсонщині, Донеччині та Курщині. Та, на жаль, 4 січня 2025 року його серце зупинилося через хворобу. Співчуваємо рідним та близьким захисника. Працівникам державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» почали виплачувати борги по заробітній платі. Про це повідомив нардеп Дмитро Чорний у Фейсбук. Міський голова Дмитро Ханіс підбив підсумки роботи за минулий рік. Громаді вдалося перевиконати бюджет на 104%, зокрема завдяки співпраці з понад 40 міжнародними фондами. Також йшлося про втрати. За словами Дмитра Ханіса, у 2024 році громада втратила 48 героїв, яких вшанували посмертно. Тетяна Карпенко – дружина ветерана війни та віднедавна підприємиця. Завдяки гранту від програми «Є робота» вона створила креветкову ферму в селі Зелене Кіровоградської області, що поблизу Жовтих Вод. До започаткування власної справи жінка працювала вчителем англійської мови, а її чоловік займався підприємництвом у сфері надання послуг з транспортного перевезення. У Жовтих Водах почала роботу перша клініка допомоги при залежностях «Детокс Клінік». Кваліфіковані лікарі з досвідом допоможуть у найскладніших ситуаціях. Кодування від алкоголю, виведення із запою, детоксикація наркозалежних, аналізи на наркотики, консультації нарколога та психіатра, видача сертифікатів, виїзд на дім. Клініка знаходиться за адресою вулиця Героїв України, 31, колишня Гагаріна, 095 40 36 154, 098 762 17 75. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 9 до 20 та у суботу з 9 до 17. Детокс Клінік – перший крок до здорового життя.
Детокс Клінік – перша в місті професійна клініка допомоги з залежністю.
У Жовтих Водах місцеві мешканці висловлюють невдоволення станом лавок у парку Слави, центральному місті Жовтих Вод, де проходять церемонії прощання з полеглими героями України. Авторка допису Інна Хлопенко у Фейсбук звернула увагу на те, що під час церемонії людям, яким стає зле, ніде присісти. Фото поламаних лавок ширяться мережею. 13 січня 2025 року зупинилося серце Михайла Івановича Бабака, почесного громадянина Жовтих Вод, почесного ветерана праці державного підприємства «СХІД ГЗК», який працював на підприємстві 34 роки. З 1994 по 2004 генеральним директором. Співчуваємо рідним та близьким.
Скільки коштує оренда квартир у Жовтих Вод у 2025 році? Наші журналісти продовжують моніторити ціни на нерухомість у місті від початку війни. Наразі двокімнатну квартиру можна орендувати від 3 тисяч гривень на місяць. За ці кошти ви будете мати мінімальний набір меблів, віддалене розташування та старенький ремонт. Окремо врахуйте, що приблизно таку ж суму потрібно буде сплачувати за комунальні взимку, якщо у вас немає субсидії. А літом, звісно, менше. Детальніше можна прочитати на сайті «Жовті Води Сіті». Жовтоводський клуб «Суха Балка» дебютує в екстралізі з футзалу. Хлопці вже встигли заявити про себе на всеукраїнському рівні. Проміжне восьме місце наймолодшого за датою заснування колективу – результат більш ніж непоганий. А гра команди стає ще яскравішою. Більше дізнатися про команду дебютанта екстраліги з футзалу, яка представляє місто Жовті Води, можна на сайті «Жовті Води Сіті». Посилання на статтю ми залишаємо в описі до цього відео. У Жовтих Водах новиною тижня стало відкриття «Аврори» та «Маркетопту». По Хмельницького тривають роботи з мощення тротуарного покриття, а в магазинах вже повно людей. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на «Жовті Води Сіті».